Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Нещодавно в коментарях бачила побажання глядачів про те, що інколи не встигають вони день в день дивитися мої відео, і було побажання, щоб я казала, яка дата. Не завжди я про це згадую, але в коментарях, в моєму коментарі, в закріпленому, я буду писати дату. Сьогодні у нас вже одинадцяте квітня. І якщо ще до сьогодні зранку був нуль у нас, зранку це на пів сьомої я прокидаюся, то сьогодні вже плюс п'ять. Поступово тепло до нас повертається, але головне, щоб було тепло в душі. Принаймні ми намагаємося це відшукати і підкреслити це. Це складно, але можливо. Вчора ввечері мені вже прийшло повідомлення про те, що прийшло моє замовлення, яке я на розетці замовляла, і я вчора пішла отримувати. Нагадую, що це був подарунок від моєї куми, і частину я замовляла на мейкап, я вам це вже показувала. Тонік, я вже повикидала пакування, тому можете переглянути те відео, де я вам показую. Ну, там і є подарунок від куми. Ось таку маску я тоді була замовила. І мені ще потрібен був гель для вмивання обличчя та шампунь. Вчора прийшло замовлення, це гель для вмивання з огірком. У мене жирна та комбінована шкіра. Цього виробника я вже купувала, але коли я казала про тонер з рисом, це Корея і це Корея, дівчатка мені написали за українського виробника, і в минулому відео я про це вже казала, що ну, вже зробила замовлення, але мені дуже цікаво буде замовити українського виробника. Тим паче, що майже рік по тому я іншого українського виробника доглядової косметики купувала, і це було приємно, що це було в Брокарді. Це вважалось як доглядова косметика класу люкс. Там такий рожевий метелик був намальований. На жаль, я зараз не пам'ятаю назву, я якось по назвах не дуже. А це Корея.
Зараз, а, він запакований, тут фольга потрібно зняти. І я чомусь, знаєте, чому з огірком захотіла замовити? Тому що чомусь пригадала, у матусі у моєї був лосьйон для обличчя з огірками. Який він буде? Ага, бачите, він іде як білий, як крем. Угу. Це як лосьйон у моєї матусі був за ароматом. Ну, тут отак відкривається і потім дістається. Це фольгу потрібно було зняти. Він такий, як крем іде, бачите? І тане швидко. Зараз я візьму серветку, приберу. Свіжі огірки. Ну, подивимось, все одно це не на все життя, як то кажуть. І замовила літр шампуню. Все було зі знижкою, і такий шампунь у мене був, і коли я користуюсь саме таким шампунем, мені не потрібно потім кондиціонери для волосся або ще щось. Він дає блиск, він дає, як для мене, об'єм, те, що, ну, те, що мені потрібно. Але купую, користуюсь, потім таке враження, як іде звикання. А, треба познімати оці наліпочки. Потім, начебто, як іде звикання, це такий виробник. І хочеться щось інше. А така у нас сьогодні погодка. Дівчатка вчора писали, що на Вінниччині стільки снігу намело. А у нас сьогодні вже тепліше. Оділа курточку та, яка легше, і не пошкодувала, тому що та, та, що тепліше, було б навіть некомфортно. Потрохи, бачите, змінюється, тепло повертається.
До речі, дівчатка мені писали в особисті повідомлення, це в Instagram, щоб я не замовчувала тему і якось прокоментувала. Їм цікава моя думка стосовно того, що в український топ чарти, чати, Apple Music чомусь на перше місце небажана пісня зайшла. Дівчата, я маю культуру споживання контенту, і я не дивлюся ті контенти. І якщо б українці ігнорили ті контенти, я кажу, що не залишали коментарі. Я не кажу, що ви взагалі, тому що я там на одне відео зайшла, і чому те відео набрало дуже багато переглядів, тому що кожен українець писав, навіщо ви публікуєте під цю пісню, ви що не знаєте, і там, знаєте, є така функція, що кількість символів можна в, одні, в одному коментарі писати, вони продовжують наступному, наступному. Якби був ігнор, і тим паче, якби натиснули на те відео і там сердечко не цікаво, то інші б цього не робили, розумієте? Тому в мене є культура споживання, я не дивлюсь такий контент, і коли ти його не дивишся, він і не просувається. Ось так. Тому я і не цікава, тому що я не можу тут ем, хайпанути і ще там щось. Мені подобається наше реальне життя. Мені не подобається, коли ми обговорюємо ось таке, що нас тригерить. Ми свою всю енергію, яка у нас є, ми направляємо на цю злість. Краще цю енергію витрачати на життя, на позитивне. Ніхто не коментував, наприклад, що наш юнак, от навіть я ім'я його забула, е- якісь спортивні змагання були, і він відмовився фотографуватися з росіянином і тиснути йому руку. Про ці, про це все, всі мовчать, а про це треба казати. Скільки у нас всього є такого, чи ми можемо пишатися і свою життєву силу не на злість спрямовувати, а на таких людей, якими можна пишатися. Але за добро у нас це не можна говорити. А от про щось таке – ігнор, ігнор всьо, всьому російському. Ось і все.
Це моя думка. Ну, а те, що вони слухають, вони є спонсорами цієї жахливої війни, спонсорами вбивства наших людей, діточок, які загинули, тих ракет, які летять. Просто знайте ці обличчя, та і все. Що ви можете змінити? Нічого. Ігнорувати можете. І це багато-багато чого змінить. А я більше люблю позитивне. А позитивне не в тренді. Отак. Але себе змінювати я не буду. І сьогодні день народження у шановній пані, яка є половинкою нашого захисника, найближче, найкраще. І я зайшла в квітковий магазин, замовила букет, купила там подаруночок, але це особисте, вона те дуже хотіла, я знаю. І зробила доставку з тим подаруночком. От робити приємне, оце найкраще. А спостерігати, хто під яку музику, м-м. Я не витрачаю свій нервовий ресурс на негатив. У нас і так є за що хвилюватися, за що болить, а додавати собі, що можна обійти. От я колись казала, коло моє оточення, коло моє спілкування, так само коло мого контенту. Наприклад, я м- на ніч, коли не можу там заснути, за щось хвилююсь і ще щось, я в тікітоках дивлюся, окрім суботи та неділі, молодий парубок, двадцять років йому.
І сподіватися. Жити хочу. Геть думки сумні. Я навбоїм сумні березі сіють барвисті квітки. Коли сіють квітки на лузі, буду ледь світ скільки.
Він читає вірші українською мовою.
Мить клячок розтане, та кураж довкола підстане.
І я його так слухаю, слухаю. От я от на такий контент витрачаю свій час.
Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна.
А сперечатися, я зараз досі не можу зрозуміти на четвертий вік, рік війни, навіщо наші блогери батли проводять з росіянами. Навіщо ви їх притягуєте в наше життя? Нам достатньо те, що вони творять в Україні. Серветки їм, знаєте, в біосфері в Дніпрі якось так заважають побідіть. <laughs> На жаль, одна людина загинула. Декілька людей травмовані. Тому я не хочу нічого російського притягувати в свій контент, своє життя, свої думки і тим паче це коментувати. Краще життя, реальне життя. Це моя думка особиста. Я людина, я можу помилятися. Але я кажу завжди відверто лише свою думку і не навчаю інших. На що треба звертати увагу? Вчора було таке повідомлення про те, що У ті дрони, що літають, вони почали скидати якісь такі вибухові пристрої. І якщо ви десь ідете і побачили якийсь там предмет для вас невідомий, не торкайтеся його, нічого. От що від них ще можна очікувати? Зараз зайшла в сільпо і дивлюсь, є ціна тижня Фрекенбок. Це біосфера, коли вчора ракета влетіла російська, то думаю взяти, тим паче по знижці. А це таке, що знадобиться, то візьму одне пакування. Тут ще є такі серветки, знижка п'ятнадцять гривень. Ну, мені такі не треба, але отакі я візьму. Уф, це ж фрекенбок, оце що вчора було. Ой. До речі, в сільпо вже з'являються паски, але за сорок дев'ять дев'яносто дев'ять з'являються, як то кажуть, а ти верхівку паски мені залишиш, так вони почали випікати ось такі верхівки пасок. п'ятдесят гривень. <laughs> Ну так. Тут в яку ціну ще? Ох, нічого собі. Ну, це як дуже здобне тісто. І по сімдесят дев'ять є. сімдесят дев'ять, ну, вісімдесят гривень. Ось така паска. Ну, а там, де такі коштовні цукати, горішки, то майже чотириста гривень. А така манюня, ну, сто гривень. Манюня, манюня така. О, ну, така манюнька. Зараз в руки візьму, щоб ви розуміли, яка по сто гривень. Ось така невеличка з цукатами. Тому в сільпо паски вже з'являються. І не лише паски, а й верхівка від паски. Оце ж придумали таке. Я зараз йду і мені так кортить подзвонити та привітати з днем народження найближчу знайому. Але чекаю, поки вона отримає квіти, щоб це було несподівано і той подарунок. Зараз прийшла додому і все чекаю на дзвінок від людини, яку я сьогодні привітала з днем народження. І в свою чергу вона думає, а чого це Тетяна сьогодні не дзвонить? Мабуть, забула. І чекає на мій дзвінок, привітання, ну, тому що це взагалі-то норма. Так має бути і так є. І надалі буде. Оце добре, що купила губки, тому що лише три залишилося. Тому зараз буду викладати.
Ось так. Ось так. Якось, якось так. Повкладаю зараз. О, і так буде добре. Дочекалася. Алло. Дякую. Дякую. А я така. А я така. Угу. Ти розібралася, що там за подаруночок? Добре. Все, моя дорогенька, пока-пока. <laughs> Ось так. І ще посміялися, ну, я виключала, бо то особисте є. От. Вона такий позитивчик. Це щось неймовірне. От коли у мене ото таке, я до неї телефоную, і там просто, я не знаю, водоспад позитивних емоцій, незважаючи на те, що з перших днів війни лише один раз був у відпустці, як вона сумує, як наша рідна. Отак. Тому, коли ти один одного підтримуєш, то це дуже важливо. От на це і треба спрямовувати свою увагу. На таких людей, а не на те, що нас тригерить. Хтось на щось завжди чекає. Дай Боже кожному дочекатися, на що він чекає. Дякую, мої дорогенькі, що ви дивитесь моє відео. Дякую вам за підтримку. Дякую за вподобайку та ваш коментар. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео. До побачення!